Останні жаркі дні літа. І ні, ми не на морі, це Тилигульський лиман. Сьогодні ми приїхали до устричної ферми «Ойстервіль». Ех, зараз би як запірнути, але в нас інші плани.
Tell me what you want to hear. Something that will light those edge. Sick of all the insincere. I'm gonna give all my secrets away.
Наш план дій на сьогодні – скуштувати устриці, покататися на катамарані та покататися на квадроциклі. Але давайте спочатку дізнаємося, що тут взагалі є.
Тут вже третій тиждень, як ви бачите, людей багато. В морі купатися небезпечно. Тут у нас Тилігульський лиман, дуже чиста вода. Вода корисна, вона солона, має там 30 проміле солі, то що можна там підлікуватися трохи. Тому це на даний момент вийшло так, що це ледь не єдиний такий можливий відпочинок людям з дітками, щоб вони могли приїхати тут і відпочити трішечки. Є катамарани, можна покататися, є квадроцикли. Будемо будувати восени готель, щоб вже люди могли, бо дуже багато людей, які хочуть приїхати тут, наприклад, на тиждень. У нас тут люди можуть зупинятися з палатками, можуть приїжджати зі своїми палатками, ставити, будь ласка. У нас дуже смачна устриця. Є люди, які жодного разу ще, наприклад, не куштували. І у нас це те місце, де варто спробувати це перший раз, тому що наша устриця дуже смачна. І якщо вам не сподобається наша устриця, ви можете сміливо казати, що ви устрицю не їсте.
Привет, меня зовут Антон. Устрицы делятся на размеры. Третий размер, второй размер и первый размер. Третий размер он имеет год. Второй размер 1,5 года. Первый размер 2-2,5. На что нужно обращать внимание на устрицу? Это чтобы она закрытая была. Купили в супермаркете, проверили, постучали, как два камня, не должно быть звук пустоты. Понюхали, свежие, все окей. Как в домашних условиях открыть? Можно со стороны зайти, но это долго. Можно с этой стороны. Вот. Замочек, черная точечка, забили, приподняли, ножик до упора и подрезаем верхнюю ножку. И подрезаем. Должно пахнуть морем, свежестью, водорослями. Вот. И 2-3 капельки лимончика.
Попробуйте. Бон аппетит.
Отож, друзі, я вперше куштую устрицю і давайте ж подивимося, яка буде моя реакція, які будуть мої відчуття. Ну, я думаю, що так.
Соленость, сладковатость есть, да.
Так, я, чесно кажучи, думав, що вона буде набагато гірша. В мене складались зовсім інші відчуття від смаку устриці. Ні, вона смачна, мені подобається, що вона така дійсно кисла за рахунок лимонного соку. Наскільки я розумію, устриці – це такий продукт, який або подобається, або ні.
Пробуйте, экспериментируйте, не бійтеся. Это чистый продукт, это чистый белковый, легко усваиваем в организме. Полно цинка, йода, витаминов В, С, А. Это здоровый продукт. Кто следит за здоровьем, то я всем советую, кушайте.
Так як ми тут ще тільки третій тиждень, ми сюди запустили мальок, це маленький спад, називається устричка малесенька. І тут будемо дивитися, як він буде себе тут поводити, але водичка з цього лиману нашим устричкам підходить.
Саме це мальок устриці, ми його замовляємо з Франції. До нас він приїжджає в такому вигляді. Він вирощується від 12 до 18 місяців, дорощується в лимані, тобто і потім вже на продажу.
Що ж, друзі, якщо я вже куштую другу устрицю, значить мені сподобалось. Тож приїжджайте до ферми «Ойстервіль» в Одеській області та куштуйте, насолоджуйтеся устрицями. Я не міг не скористатися можливістю покататися на квадроциклах. Я цього ніколи в житті не робив, тож візьму інструктора і покатаюсь.
Girl, you know it just fits. I'm talking about my lips, your kiss. Talking about my hands, your hips. You kinda like Twilight, fireflies, your pretty wild eyes, lost in mine. My truck, it ain't much when you ride shotgun, jacked up. A little like midnight June in a Georgia moon. It fits my lips, your kiss.
Поговоримо трохи про атмосферу цього місця. Крім того, що тут можна поїсти мідії, устриці, равликів, тут також можна залишитися наодинці з природою. Однак у вихідний день, як сьогодні, тут навіть яблуко нема де впасти. Людей дуже багато, і це зрозуміло, тому що вони замінили всім класичні пляжі саме на цей. Однак, якщо пройти трохи далі, то можна знайти більш вільний пляж. Так, тут немає шезлонгів, але також відпочити можна. Ще хочу відмітити той момент, який дуже важливий для відпочиваючих. Пляж дуже чистий, що пісок, що вода. І зараз у середині серпня вода дуже тепла, тому відпочивати ви будете комфортно. Це другі будиночки равликів. Їх зараз не видно, тому що вони вилазять лише за певних умов. До речі, їх тут також і готують.
Так, у нас є в меню равлики, до речі, дуже смачні, я рекомендую скуштувати. І люди приходять, дякують нашому повару сьогодні. Сьогодні просили показати цю людину, яка таке чудо робить.
Ну що, тепер скуштуємо равликів? Їдяться вони ось такими ось маленькими шпажками. Чесно кажучи, я не дуже сильно хочу їх куштувати, однак обов'язок ведучого повинен зробити. Так, ми беремо її, ось таку цією шпажечку, ось туди отако залазимо, дістаємо її і куштуємо. Куштую я вперше, як і устрицю. Смачно. Вона така, ну, зазвичай вони, равлики, вони взагалі, наскільки мені відомо, без смаку. Смак, такий тонкий смак роблять соуси, в яких вони готуються. Ось ця була у гірчичному соусі і, чесно кажучи, мені подобається. Так, їсти можна, смачно. Приїжджайте, куштуйте, їжте равликів. Наш водій нас катає не лише на авто, а й і на електрокатамарані. Ще один чудовий вид відпочинку.
Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see.
Змінив місце дислокації, що тут, що там зручно. Давай, погнали до берегу.
Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knock.
Мені здається, я вам показав усі переваги та розваги, які є на цій устричній фермі, і тому я зараз хочу зробити те, що роблять всі, хто сюди приїздить. Просто відпочити. Але не переживайте, з вами ми побачимось у наступному випуску. Так, це коктейль мені, будь ласка.
You will find out it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just wanna be here beside you.